Ми добре розпочали цю гру, ми її контролювали, після чого нам вдалося реалізувати свій момент. Перші 30 хвилин суперникам фактично нічого не вдавалося. Перед другим таймом я казав футболістам, що вони мають грати з більшою концентрацією та продовжувати грати з тією ж організацією, яка була у нас у першому таймі. А вже ж, було складно їхати сюди, гравці це також відчувають. Проте це не має заважати професіональному футболісту виконувати його роботу. Вони мають бути готовими грати понад 90 хвилин та постійно дотримуватися своєї організації гри. У другому таймі наші суперники розпочали грати краще, і у нас, і у них були шанси, щоб забивати. Відтак, на останніх секундах ми пропустили гол, і це помилка всієї нашої команди. Ми не мали давати настільки близько підходити Кудрівці до воріт. У епізоді, що передував голу, мені здалося, що не було фолу. Узагалі було багато таких ситуацій, де не було порушення, арбітр реагував просто на звук. Через це гравці менше відчували гру. Проте пропущений гол – це помилка нашої команди. У кінцівці ми втратили тут очки, бо суперники краще зберігали концентрацію до завершення матчу. Як я вже казав, ми краще грали у першому таймі, а в другій частині зустрічі більше вдалося проявити себе Кудрівці. Нам вдавалося створювати небезпеку лише через контратаки, але були моменти, де ми мали забивати. Суперники добре грали. Думаю, що своєю грою вони принесли задоволення своїм уболівальникам.